На Вінниччині вперше відбулася одноденна польова подія національного рівня УКАБ «Агротехнології 2024». День поля провела Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» разом з агенцією УКАБ «Івент» за підтримки Вінницької обласної військової адміністрації. Виставку новинок техніки, ресурсів і систем точного землеробства розгорнули на виробничих потужностях компанії МХП. Захід зібрав близько 1000 учасників з різних куточків України. Під час інформаційної пленарної частини всі присутні дізналися про цифрові інструменти та рішення, які допоможуть аграріям стати більш ефективними.
Український аграрний сектор експортоорієнтований. 60-70% виробництва експортується. Що це означає? Це означає, що ми своєю аграрною продукцією конкуруємо на глобальному міжнародному ринку з іншими країнами, які також багато виробляють в різних частинах світу. Відповідно, сьогодні на такому дні агротехнологій якраз є можливість дізнатися про передові технології для того, щоб вивчити їх, подивитися в практичному застосуванні і потім імплементовувати на своїх підприємствах агровиробників. Це їм надаватиме можливість бути ефективними, конкурентними і постійно присутніми не тільки на внутрішньому, а й на міжнародному ринку.
У заході взяли участь 11 аграрних виробників з Вінницької області.
Безумовно, для Вінниччини сьогоднішня подія має надзвичайний вплив, тому що 30% власне регіонального валового продукту це складає агробізнес. 90% нашого експорту – це агровиробництво. Виклики, які в тому числі пов'язані з війною, але в тому числі це виклики і природні катаклізми. Ми знаходимося в умовах таких обмежених ресурсів. Обмеженість ресурсів, вона спонукає не просто економити, це вчорашній день і це неправильна політика. Насправді обмеженість ресурсів повинна спонукати людей шукати інноваційні технології, сучасні рішення. І для нас дуже важливо, що представлена Вінниччина, що вона є не просто спостерігачем, а й учасником, тим, хто виробляє. І нам важливо, щоб вони теж знайшли тих, хто зацікавиться в їхній продукції.
У виставковій зоні презентували більше 40 агрегатів національних і міжнародних компаній, а також актуальні в умовах воєнного часу рішення для сільгоспвиробників. Під час чотирьох тематичних блоків демо-показів усі охочі мали змогу побачити презентовані агрегати в дії. Випробовували ґрунтообробну техніку, сівалки та посівні комплекси, зернозбиральні комбайни та жниварки, розкидачі мінеральних добрив, а також навігацію та системи точного землеробства, самохідні оприскувачі, телескопічні навантажувачі, трактори та агродрони. Учасники долучились до тематичних заходів, що були присвячені Олімпійським іграм, а також могли задонатити на ЗСУ.